Досить витрачати тижні на вивчення водойми з нуля. Команда ITBoatLab вже зробила це за тебе, заощадивши твій час та зусилля. Картографія – один із основних факторів розуміння водойми, а отже і успішної риболовлі. Стандартні карти глибин не дають повної картини та часто застарілі. Карти від ITBoatLab створені для детального аналізу водойм та включають в себе 5 шарів. Мілководдя, щоб уникнути несподіваних перепон. Карта водної рослинності допоможе знайти точки, де ховається риба. Супутникова карта берегів та островів високої якості, чітка навігація та орієнтування. Дозатоп відкриває історичні затоплені місця, що можуть бути перспективними і зараз. Векторна карта глибин. Точна інформація про рельєф дна в зручному відображенні. Карти доступні для наступних водосховищ: Дніпровське, Кам'янське, Кременчуцьке, Канівське та Київське, а також для річки Південний Буг. Замовити карти ви можете за номером телефона або в особистих повідомленнях.